Міські ринки стали смугастими. У продажу вже повно кавунів. Продавці запевняють, ранній врожай баштанних через весняну спеку й дощі. Втім, купують соковиту ягоду черкасці з обережністю. Хоч продавці і переконують, плоди без нітратів. На ринок по ягоду ходили наші кореспонденти.
Ядки зі смугастими по всьому базару. Торговці припрошують людей. Кримські кавуни, кажуть, смачні та солодкі.
Широкий вот это, все то будет хорошо.
Так жартома допомагає обрати соковиту ягоду продавець Заурі. Він уже не один рік забезпечує черкасців стиглими плодами. Ціни, говорить, у нього чи не найнижчі – три гривні за кіло. Покупців ранніх баштанних вже чимало. У день на продаж, каже, йде більше сотні кавунів. Руслан купує смугастого у цьому році не вперше. Їсти ранні баштанні не боїться, бо знає, як правильно їх обирати.
Ну, щоб не був такий сильно світлий, був такий, такий, наприклад, з прожилками такими, зеленуватіший був, наприклад. Не було вразливих таких дефектів.
А от черкащанка Віта кавуна раннього врожаю купувати боїться, чекатиме сезону в серпні.
Не покупала еще. Боюсь, э, раньше августа покупать не буду. Не внушает доверия.
Передчасно дозрілі баштанні цьогоріч через весняну спеку й дощі. На прилавках кавуни вже з півмісяця. Вони, переконують продавці, українські, з Херсонської області і без нітратів.
А, ой, вкуснятина. Хороший кавунчик. То, що треба. Можна брати і їсти. Дуже смачно і корисно.
У користі від ранніх смугастих сумнівається гастроентеролог Галина Мельник.
Я думаю, що додають селітру для того, щоб вони червоніли. Я їх не вживаю, не рекомендую, а тим більше дітям давати. А тим більше дітям, тому що дитячий організм він дуже-дуже чутливий до всякого роду токсичних речовин.
Чи можна вже їсти кавуни, не знають в міській санепідемслужбі.
Станом на сьогоднішній день санітарно-екологічна служба не відбирала проби бахчових культур. Сьогодні ми таку роботу не проводимо, бо в плановому порядку її проводити заборонено.
Санітарний лікар радить вимагати у продавців кавунами документи про здійснений лабораторний контроль на вміст хімікатів. А ще все-таки дочекатись, коли масово почнуть дозрівати ґрунтові кавуни. Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.